Проведення часткову мобілізацію, яку заплановано провести в три черги на протязі двохсот десяти діб. А саме, перша хвиля мобілізації, о, черга мобілізації, вона же так названа, так названа четверта хвиля, проводиться з двадцятого січня, тобто завтра, тривалістю дев'яносто діб. Друга черга, черга мобілізації тривалістю шістдесят діб і наступна, третя хвиля, з червня місяця тривалістю шістдесят діб. Значить, хочу, ще раз хочу нагадати, що призову на військову службу під час мобілізації підлягають військовозобов'язані, які є виключно громадянами України віком від двадцяти до шістдесяти років, перебувають на військовому обліку в військових комісаріатах, тобто в нашій Чернігівській області, визнані військово-лікарськими комісіями придатними для проходження військової служби за станом здоров'я, проходити військову слу-, проходили військову службу та отримали відповідно військово-облікові спеціальності. Та особи, які не проходили військову службу, але відповідно до своєї освіти або спеціальності отримали відповідно військово-облікові спеціальності. Та особи, які не мають права на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну під-, підготовку та мобілізацію. Е, Хочу зазначити, що призив на військову службу категорії військовослужбовців віком від п'ятдесяти до шістдесяти років здійснюється буде в добровільному порядку. Також хочу зосередити увагу присутніх та мешканців області, що не підлягають призову згідно всіх з-, з-, існуючого законодавства під час мобілізації наступні категорії військовозобов'язаних. Перше, це особи, які заброньовані, е, за національною економікою до двадцятого січня. Наступне, це народні депутати України. Особи, які не придатні за станом здоров'я. Наступне, чоловіки, які мають на утриманні трьох і більше дітей не старше вісімнадцяти років. Ще одна качу-, категорія. Особи, в яких, у яких перебувають на утриманні, е, непрацездатні близькі родичі, якщо немає інших, які за законом повинні за ними доглядати, тобто є опікунами. Також не підлягають призову студенти денної форми навчання та аспіранти. І, е, остання категорія, не, е, не, при, не будемо ми, е, відповідно закону призов-, призивати ві-, військовозобов'язаних, які були притягнуті до кримінальної відповідальності за тяжкі злочини.